Українські парафехтувальники знову об'єднали зусилля, щоб поборотися в командних заліках чемпіонату Європи у Варшаві та перемагати. Цього разу медалі розіграли у чоловічій рапірі та жіночій шпазі. У рапірну команду від України увійшли Антон Дацько, Максим Магула, Андрій Демчук та Олег Науменко. Цього разу чоловіча четвірка з семи команд стала п'ятою, чому не дуже здивувалась.
В принципі, ми підходили до цього дня на позиції номер шість. І ну, нам трапився в першому поєдинку суперник, це збірна Франції, бронзові призери Паралімпійських ігор в Токіо. І, в принципі, по потенціалу це дуже сильна команда, в якої ми за все життя, мені здається, один раз тільки перемогли. От, але ми сьогодні теж були близькі до цього, тому що все-таки бій дуже складався важко для нас. Ми дуже багато програвали, але все-таки вдалося під кінець поєдинку надолужити. Але все-таки в кінці десь нам не вистачило три уколи, і з рахунком сорок п'ять сорок два ми, на жаль, поступились. От, наступні два поєдинки ми вже проводили за п'яте-восьме місце. І на початку нам трапилась одразу збірна Угорщини, в якій є лідер світового фехтування на рапірах в індивідуальній першості Річард Осват. І там, звичайно, другий, третій номер трішки слабші, але все-таки за рахунок свого лідера, який є топ один в світі, вони все-таки досить міцна команда, і нам десь, так скажімо так, на фінішній прямій вдалося все-таки вигризти цю перемогу сорок п'ять сорок чотири. І таким чином ми потрапили в бій за п'яте-шосте місце, де ми фехтували зі збірною Німеччини, і тут вже якось акумулювали всі свої сили для того, щоб здобути це п'яте місце, тому що все рівно це очки. І це очки, які будуть нам потрібні на наступні змагання. І тому е, якраз оце п'яте місце, що ми здобули, перемогши, перемігши збірну Німеччини, е, це нам в майбутньому може дати кращу стартову позицію. Тому що, якщо бути відвертим, то е, рапірні командні змагання в чоловіків, вони є найбільш сильними змаганнями по якості суперників, тому що це найбільш давній е, вид, на якому фехтують. І, в принципі, тут є найбільше таких зірок з досвідом.
Жіноча шпажна команда у складі Олени Федоти-Ісаєвої, Євгенії Бреус, Тетяни Позняк та Наталії Морквич змогла дістатися третьої сходинки п'єдесталу. Срібло дісталося Угорщині, а золото залишили у себе господарки чемпіонату.
Важка зустріч. В історії нам вдавалося як і перемагати, так і програвати, на жаль, Угорщині. І сьогодні вдача була не на нашому боці.
Вот. Потім у них була зустріч за бронзу. Ми йшли укол в укол, але наприкінці дівчата змогли зібратися і нанести победні уколи, переможні уколи. І таки наша збірна перемогла і стала бронзовим призером чемпіонату Європи.
Ще одна медаль у скарбничці українських парафехтувальників. І ще два змагальні дні попереду. Наразі у доробку України три золоті, три срібні та чотири бронзові медалі. Віримо в українських парафехтувальників. Віримо у З С У. Україна переможе!